У сезоні 2004/2005 донецький «Шахтар» під керівництвом Мірчі Луческу розпочинав єврокубковий похід з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Після легендарного виходу гірників у Лігу чемпіонів під керівництвом Віктора Прокопенка пройшло вже 4 роки. Але повторити успіх не вдалося ні самому Прокопенку, ні Невіо Скалі, ні Бернду Шустеру. І ось настала черга румунського спеціаліста Мірчі Луческу, за яким вже давно спостерігали у «Шахтарі». У міжсезоння команда підсилилася. У «Шахтар» перейшли бразильці Франселіно Матузалем та Жоао Батіста, чехи Томас Хюбшман та Ян Лаштувка, румун Космін Беркеуан, серб Ненад Лалатович. Покинули команду Сергій Попов, Геннадій Зубов, Михайло Старостяк, Дайнюс Глівецкас. «Шахтар» розпочинав з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів матчем на виїзді з вірменською командою «Пюнік». Команда вийшла у такому складі: Шутков, Хюбшман, Тимощук, Дуляй, Лукіч, Стойкан, Агахова, Лалатович, Рац, Флоря, Маріка. У першому таймі гра була рівною. «Шахтар» більше володів м'ячем, але перший небезпечний момент створили саме господарі. Шутков впорався з дальнім ударом. А тоді, буквально у наступній атаці, Чіпріан Маріка увірвався в штрафний майданчик та пробив у ближній верхній кут 0-1. Нагадаю, Маріка прийшов з команди «Динамо Бухарест», яка вибила гірників з єврокубків минулого сезону. У другому таймі Назарян зрівняв рахунок. Здавалося, що гірники планували дограти матч з мінімальною перемогою, не витрачаючи багато сил, але вірменська команда показала, що не буде здаватися. І тоді «Шахтар» почав діяти активніше. Розв'язка наступила ближче до завершення гри. Спочатку гірники запресингували гравця вірменської команди, Маріка підхопив м'яч і переграв голкіпера Пюніка 1-2. Другий гол румунського нападника. А крапку у матчі поставив Джуліус Агахова. Він вистрибнув вище за голкіпера і головою відправив м'яч в сітку. Згодом африканець міг оформити дубль, але не влучив у ворота. Перемога 1-3 на виїзді фактично гарантувала місце «Шахтарю» у наступному раунді Ліги чемпіонів. Другий матч гірники провели на РСК «Олімпійський». Що стосується основного складу, то відбулися певні зміни. У старті вийшли Даріо Срна, Олексій Бєлік, Жоао Батіста, Брандао. Напередодні гри у Донецьку пройшли дощі, тому газон був мокрим, важко було командам грати, і все ж «Шахтар» володів ініціативою, створив кілька моментів у першому таймі, найкращий, мабуть, був удар Бахарєва у поперечину. Врешті на 30-й хвилині Брандао небезпечно пробивав у кут воріт, і м'яч від рикошету вилетів за межі поля. Срна подає кутовий, Бєлік веде боротьбу з воротарем, і м'яч відлітає до Томаша Хюбшмана, який впевнено пробиває точно в кут 1-0.
Це був єдиний гол у матчі. Шахтар переміг з мінімальним рахунком і вийшов у наступний раунд, а там його очікував бельгійський Брюгге. Якщо ви дивилися попередні відео серії, то знаєте, що гірники пару раз вже зустрічалися з бельгійцями у єврокубках. І завжди Шахтарю не вистачало зовсім трохи, щоб здолати синьо-чорних. І ось доля знову звела команди, тепер у боротьбі за вихід в Лігу чемпіонів. Перша гра відбулася у Донецьку. Вже на 15-й хвилині Джуліус Агахова відкрив рахунок. Стойкан зробив передачу з правого флангу, Маріка продовжив політ м'яча на дальню стійку, а там Агахова головою довів справу до логічного завершення. Однак на початку другого тайму прикра помилка донецького захисту призвела до голу Балабана 1-1. У цей момент у багатьох вболівальників промайнула думка: невже знову не зможемо здолати бельгійців? Але на 70-й хвилині Маріка своїми довжелезними ногами вигризає м'яч у захисника і пробиває в дальній кут 2-1. Звичайно, в команді всі розуміли, що така перевага перед другим матчем – це майже ніщо, тому Шахтар іде вперед. І ось вже Воробей отримує м'яч, зміщується в центр і пробиває в кут 3-1. І ось це вже інша справа. Цей рахунок значно надійніший. Сам Воробей потім назве цей гол шедевром, але потім скромно додасть: шедевр виключно для мене. Але і це було ще не все. На останніх хвилинах Воробей проходить по правому флангу і робить передачу на Брандау. Бразилець пробиває точно. 4-1. Нарешті Шахтар бере реванш за прикрі поразки минулих років. Після гри Мірча Луческу попереджає, на виїзді буде непросто. Переповнений бельгійський стадіон буде гнати своїх футболістів вперед. І Мірча Луческу прогнозує дуже важкі перші 20 хвилин гри. Однак важко було господарям, адже вже на шостій хвилині Звонімір Вукіч відкрив рахунок. Але гравці Брюгге не опустили рук і пішли в атаку, а вболівальники і справді забезпечили неймовірну підтримку. Перший час Лаштувка врятував команду, але на 15-й хвилині Разван Рац порушив правила, а Настя Чех, який колись вже забивав Шахтарю, знову майстерно виконав штрафний удар. 1-1, так інтрига повернулась у гру. І ось на 34-й хвилині арбітр призначає пенальті. Левандовський вів боротьбу за м'яч і, на думку рефері, порушив правила. До м'яча підходить Сімонсен, але йому не вдається переграти Лаштувку. От тільки Стів Беннет вирішив, що пенальті потрібно перебити. Тепер удар виконав Настя Чех і був точним 2-1. Ще до перерви господарі створили кілька нагод, щоб забити, і стало зрозуміло, що другий тайм буде дуже і дуже нервовим. Однак гірники вже на початку другої половини зрівняли рахунок. Контратака гірників закінчилася передачею Матузалема на Вукіча, і Звонімір скористався нагодою оформити дубль 2-2. І тепер бельгійцям потрібно було забивати ще 4 голи, і, звісно, такої можливості у них не було. Більш того, Шахтар мав перемагати у цій грі, але Чіпріан Маріка не зміг реалізувати пенальті. Матч закінчився в нічию 2-2, а це означало, що донецький Шахтар повертається у Лігу чемпіонів.
Команда потрапила у групу F. Суперниками гірників стали такі команди: Мілан – Італія, Барселона – Іспанія, Селтік – Шотландія. На жаль, Шахтар не зміг скласти конкуренцію таким грандам, як Барселона та Мілан. Гірники стартували з двох поразок – 0-1 Мілану та 3-0 в Іспанії поступилися Барселоні. Після чого фактично стартувала боротьба за третє місце у групі, яке давало право продовжити боротьбу у Єврокубках. І Шахтарю вдалося здобути дві яскраві перемоги у груповому етапі. Одна з них 3-0 над Селтіком завдяки дублю Матузалема та голу Брандао. У Шотландії через два вилучення повторити успіх не вдалося, поразка 1-0. Потім розгром у Мілані 4-0 з дублем Креспо та Кака. А у фіналі яскрава перемога 2-0 над Барселоною. У матчі двічі відзначився Агахова. У той вечір свою першу гру у Лізі чемпіонів провів Ліонель Мессі, а Шахтар зайняв третє місце у групі і вийшов у Кубок УЄФА. І перш ніж ми продовжимо, друзі, на жаль, через авторські права YouTube блокує відео з матчів Ліги чемпіонів, тому детальніше про матчі в групі розповісти не можу. Але скоро у вас буде можливість подивитися повну версію цього відео з усіма голами у Лізі чемпіонів. Залишайтесь на зв'язку. У міжсезоння продовжилася робота на трансферному ринку. До команди приєдналися бразильці Елано та Жадсон. А суперником Шахтаря у Кубку УЄФА був німецький Шальке 04 з міста Гельзенкірхен. Історично теж гірники. Так, завдяки жеребу ми отримали дуже інтригуюче гірницьке дербі. Перша гра 16 лютого 2005 року у Донецьку. Традиційно українським командам дуже важко розпочинати сезон взимку. Наш чемпіонат стартує тільки весною, тоді як у більшості європейських чемпіонатах сезон у розпалі. І німецька команда забила першою вже на 7-й хвилині гри, відзначився бразилець Айлтон. Шахтар зміг захопити ініціативу і створив цілий ряд моментів. Кілька нагод мав Агахова. Але німці тримались, і на табло лишався невтішний для донецьких гірників результат. А в другому таймі Шальке міг і зовсім поставити крапку в матчі. М'яч дивом не залетів у ворота Шахтаря. І все ж донецький клуб не дозволив німцям перемогти. На останніх хвилинах матчу Брандао відгукнувся на передачу від Жадсона і пробив воротаря Роста 1-1. Не найкращий, але і не найгірший результат домашнього поєдинку. А на виїзді на стадіоні Ауф Шальке Арена, як не дивно, краще виглядав Шахтар. Саме помаранчево-чорні створили більше небезпечних моментів. Господарі так і не наважилися грати на перемогу. Можливо, тримали в голові позитивний для себе результат першого матчу. Шахтарю ж втрачати було особливо нічого. В атаці донеччани діяли сміливо, але й про оборону не забували. Врешті на 22-й хвилині вивели Агахову на ударну позицію, і нігерієць не схибив 0-1 на користь Шахтаря. Тільки тоді місцеві вболівальники побачили рідну команду в атаці. В якихось епізодах Лаштувка рятував команду, в деяких голкіпера страхували захисники. І все ж забити у першому таймі господарям не вдалося.
У другій половині Шахтар хоч і грав від оборони, а Шальке намагався атакувати, дійсно небезпечних моментів біля воріт Лаштувки майже не виникало. Більш того, саме донецькі гірники мали чудову нагоду подвоїти рахунок, але вирішальний удар був неточним. І все ж Шахтар переміг з рахунком 0-1 та вийшов у 1/8 фіналу Кубку УЄФА. На жаль, вже наступна гра, яка відбулася у Донецьку проти нідерландського клубу АЗ з міста Алкмар, закінчилася для вболівальників української команди справжнім розчаруванням. Наче й суперник далеко не гранд, наче й сама гра непогана, але АЗ переміг з рахунком 1-3. Єдиний гол за гірників забив Матузалем. Помаранчево-чорним не допоміг навіть сумнівний пенальті. Даріо Срна з 11 метрів забити не зміг. До слова, у ворота Шахтаря Бертран Лаєк теж призначив доволі сумнівний пенальті, але Лаштовка повторити успіх нідерландського голкіпера не зміг. За нідерландців у матчі відзначалися Анелісе, Матейсен та Перес. І якщо після домашнього поєдинку з Шальке шанси на вихід у наступний раунд лишалися доволі високими, то після домашньої поразки 1-3 перспективи пройти АЗ виглядали дуже туманно. Луческу в якості причин назвав відсутність досвіду у молодих гравців, втрату концентрації, конкретних імен не називав, додавши, що на сьогоднішній день це є рівень клубу і для виходу на наступний етап розвитку потрібен час. В Нідерландах команда дуже швидко пропустила. Ван Гален парашутом відправив м'яч в дальній верхній кут вже на 9-й хвилині гри. Якщо прибрати емоції і говорити об'єктивно, дуже гарний гол. Як таких шансів у донецького Шахтаря було небагато. АЗ грав доволі впевнено і міг скоріше подвоїти рахунок, ніж пропустити. Але Лаштувка рятував команду. І все ж другий гол влетів у ворота Шахтаря, відзначився Мердінк, а гол престижу за донецький клуб забив новачок команди, бразилець Елано. На тому єврокубкова історія Шахтаря закінчилася. Однак клуб зосередився на чемпіонаті і врешті виграв своє друге чемпіонство. Наставник київського «Динамо» Йожеф Сабо ще за 10 турів до кінця чемпіонату, маючи гру з Шахтарем в запасі, заявив, що доля чемпіонства вирішена. Золоті медалі гірники забезпечили собі за тур до кінця. А в останньому матчі в Донецьку в епічному поєдинку перемогли київське «Динамо» з рахунком 3-2. Вже у перший рік роботи Луческу здобув для команди чемпіонство. На цьому, друзі, закінчується історія євросезону донецького Шахтаря 2004/2005. Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі та підписки. Побачимось!